Так, друзі, всім привіт. Е, і в нас е, постійна рубрика «Кращий реплейчик е, місяця». Е, закриваємо ми е, наш реплей е, ще одним боєм від нашого підписника від е, Бонда. Нагадаю, <clears throat> вже буде обновлення в середу два крапка нуль, так що вже будемо чекати від вас е, кращі реплейчики вже з, я надіюсь, одинадцятими рівнями, хто з одинадцятими, хто з десятками. Продовжуємо, е, як то кажеться, ганяти наш нічого незмінно. Е, буде боротьба за дві з половиною тисячі золота. Е, три місяці оплачується, буду обирати я це. Все, нагадаю, коментую я наживо. Е, бій у нас на карті Перевал, Бонд Україна, на Стінгері. Нагадаю, танчик за е, натиск, вроді, якщо я не помиляюся, сезон. Сезон лагурної, лагунної мантікори, чи як там правильно бачу. В такому стилі у нас стінгерочок. Я так розумію, що на кумулятивчиках, фул кумуліт заряджені, поїхали. Бачимо бій з дев'яточками, це як у нас називають статисти нубочка, так що е, передивимось, що тут у нас є, бачимо командочка. Мені здається, що прийдеться нашому герою тащити цей бій, але це таке. Ой, <clears throat> мій ніс щось чує, вибачте зразу за, <clears throat> за такі технічні помилки, я записую все наживо, коментую також наживо, більше не бачили, це все, можна сказати, в прямому ефірі. Мав робити це на рубрику, але так як було день народження, рубрика перенеслась, більше народу е, свої ці реплейчики мені більше ніхто не кидав, це трошки не бажано так робити, як робить наш герой, але ну, це зря він це робить. За це можна зловити бан. Але бачимо, підсвіт пішов, і зараз можна буде цей барабан розчехляти полегенько. Не можна, засуджую за таке, але самі розумієте. Приїхав перший, обрав позицію, я думаю, що тут вже пішло, кажеться, лайно по трубам, переписку, але поки бачу, що нема. Такого, та карта відпрацювала, наш герой поки ходу, команда вже нуль один зливається. Наша кобра вже від'їхала до ангару. Бачимо, Леопард щось вже по-любому написує, бо, <laughs> бо вже воротить хоботочком в його сторону. Ну, бачимо, от, от, от ваша гра. Так, так, друзі, не потрібно робити. Ти приїхав, ти витолкнув союзника, його ХП відобрали половину, постояв, нічого ти не зробив і вернувся назад. Так робити не потрібно, з повагою, але за це я засуджую. Так, ну що, тікаємо на базу, походу. Або я не знаю, або щось сталося.
Ой-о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 й. А, пін сто двадцять. О. Ну, це вже, це вже друге діло, але все одно. Вибачився, хорош. Молодець. О, за це я, а це ми, як то кажеться, привіт. Так, ну що у нас нуль чотири? <laughs> Класика. Бачимо, у нас від'їжджає сорок п'ять процентів, сорок вісім процентів. І є п'ятий також від'їхав. Дуже все швидко у нас закінчується. Але нуль п'ять рахуночок нагадаю. Так. Пешечку вже не можуть поділитися. О, перший пішов клієнт. Хорош. Добре, граємо, гарно граємо. Так, Чіф пішов. Чіф Тен пішов. Імба з коробок. Горить. Оп. І мінус барабан. дев'ятсот дев'яносто шість урончику є, ще плюс маємо, я не знаю, я так розумію, по каточкам чи по насвіту, тисяча сто п'ятдесят маємо світла. Побачимо, як це все буде відбуватися надалі. Так, заряджаємо другий барабан. Досить імбовий барабан, нагадаю. Так, один п'ять. Оп, є рушечка. Є автоприціл чотириста чотири, сімсот. І ангар. Хорош, можна скидати барабан, йти на два. Так і робить наш герой. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять вражок є, а точніше два. два сім рахунок. Боже мій, як же тут, яка же красота відбувається. Ну все, у нас два барабана на горі з бешку. Захищають базу, плюс летить арта. Зашвидко виходить наш герой, але ж, в принципі, кидеш, це досить добре. Та не забираємо сім п'ять два, можна на, нахлобучувати. Хорош, пішов, раз, два. Прицілює три. Є чотири. Хорош, повний барабан увігнав. Йти акуратно в кидешечку, три шістсот урончику маємо. Кидаємо барабанчик. В принципі, це можна задефати, в них трішки тут команда не підтягує. Ну, вони, вони, вони не зажимають їх з двох сторін. Але рахунок все одно три вісім, це дуже погано. Дуже погано. На двох барабанах зараз будуть пробувати виїжджати. Ну, я думаю, що це гора я. Більш за все йде до поразки. Оп, є засвіт, є засвіт вниз. Оп, і бачатик. Ага. Отак от. Ну все, це зараз буде. Це зараз буде лютий фарм в одні ворота. Я думаю, що буде лютий фарм в одні ворота. Кашка вже чекає закаточки. Наші поки Лео Фош там тримають, ПП відступає, зараз буде вкатка, зараз буде жорстка вкатка. ХП, в принципі, не є так багато, але все одно, може, ну, напевно, що дійсно пінгує, бо щось носить. Хевіком десь що робиться. Шотного, хорош, обирає шотного.
Ай, бля. Зафейлив тишку. Можна, можна. Давай, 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 давай. Хорош. Nice, nice. чотири п'ятсот бешечка на назад на позицію, шість десять. Бачат вривається. А це вже погано. Якщо бешка втече, Фоч може розбирати. Тут три барабана лишилось. Дуже прикольно це дивитись, бля. Ну все, Фоч вже не відпустить кобру. Хоч кобру не відпустить, у нас рахунок сім десять, арта допомагає як може. А у нас вже заряджений наступний барабан, ми можемо виходити, не відпускати бачата далеко хоча б. Ой-ой-ой-ой. В принципі, по хпшкам рівно, тільки по стволам у нас ще арта жива. <laughs> І їхня дещо витворяє. На. Просто, це просто, це просто жесть. Акуратненько, акуратненько підпікуємо. Єсть. Хорош. Nice, просто. І ще easy і п'яточку виконати. Виконати і є п'яточку. Вицілює. Вицілює сюди цю і п'ятку. Хорош, просто на easy. п'ять шістсот п'ятдесят вісім вже уронів є. Арта, давай, залп. Так, хоча забирають, бешка пішла в об'їзд, це дуже добре. Лишається гон, гонка, Гонкевич лишається, Прога, там Яга ще, напевно, з хпшками. Ну, в нашого е, героя дуже багато хпшок, так що десь арта арту просто. Так, і що тут, і що тут, і що тут? Да, забирає ззаду Прога. Барабан заряджений, це просто на easy має змітати. Так, Прога мінус. Ой-ой-ой-ой-ой. Від Яги сейф, сейф від Яги, сейф. Хорош! Ще разочок. Каточок, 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 каточок. Боже мій, Яга фейлить цей вистріл. Чуваки, це, це почти Колобанов був би. Чи то вже є Колобанов? Я так і не розумію, ну побачимо після бойову статистику. Мені здається, що, що мав би бути вже. Він забрав прогу. А Бешка ще тут грала, чи ні, чи як? Блядь, я не розумію. Ну, в принципі, подивимось. Хороший, хороший може бути, бути бій. шість п'ятсот дев'яносто шість є, він заряджений. Початок пробує щось пікати, ну. Ну, тут Яга їде по його душу. Їде Яга по його душу, арта працює. Боже ти мій, просто, блядь, мінус ХП. Просто мінус п'ятсот. І Яга їде. Раз. Все. сім триста. Арта знову. Арта знову, блядь. Ну, ну, ну це шанс піздець був, блядь. сорок хп лишається. Все. Хеля! А, це був, це мав бути Колобанов, друзі. Це мав бути Колобанов. Ось ми маємо такий бій. Ми маємо поразочку. Подивимося після бойову статистику. Подивимось після бойову статистику. Так, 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 так. Подивимось після бойову статистику. Так, де ти є?
Так. Після бойова статистика наша. Опс, так, дивимось після бойову статистику. Да, маємо поразку. Е, маємо вісім фрагів. Це медалька Редліка, Редлі Уолтерса, майстер, знак класу майстер. сім триста сорок шість урону, вісім фрагів, медаль Редліка, основний калібр, воїн. Маємо, бачимо, бачимо непоганий, непоганий такий результатик. Подивимось, як зіграла команда, бачимо наша команда. Ну, бешки стояли біля нього, Фоч, бачимо три барабана, плюс-мінус відіграло нормально. У нас Яга з нульом, Є п'ять з нульом, Кобра з нульом. Це, можна сказати, топ-танчики, які мали щось <coughs> робити. Бачатник теж красавчик, п'ять дев'ятсот вижив. Вижив і все зробив для перемоги. Так що, друзі, всім дякую за е- ті, хто приймає участь в е- кращих рубриці «Кращі реплеї». Е, Бонду дякую за реплейчик, тобі лайкос. Е, поставлено, так що, друзі, цей місяць закрито по реплеям. Телеграм я оповіщу, в яких я виберу три, чотири кандидата на кращий реплей, і я буду вибирати переможця. <coughs> Буду, буду підтягувати спеціальних людей для цього, і вони визначать, визначать кращий реплейчик. Так що всім дякую, всім добра здоров'ячка. Все, пока-пока, Бандерчик з вами.